Хлопці, що б ви хотіли спробувати? Це все не те. О, я знайшла. Почнемо з цього. А вам вибір подобається? Чудово. Тоді приготуйте нам шоколад. Такий я їла лише у Дубаї. Віддавайте мені табличку. Чудовий вибір, міс Венді. Наші кухарі точно все приготують. Можемо починати. Джес, що нам робити? Давай почнемо з миски. Ти маєш рацію, Денні, нам потрібно багато шоколаду. У нас є цілі упаковки зі смачним молочним шоколадом. Діставай та перекладай у миску. Ще більше шоколаду. А що будеш робити з ним? Так, все просто. Я буду плавити шоколад, Денні. У мене є пальник. Це не те. Давай краще використаємо вогнемет. Він точно швидше і краще впорається з цим простим завданням. Ого, на таке треба надіти сонцезахисні окуляри. Чудове фаєр-шоу виходить. Так, це круто. Подивіться, як плавиться наш шоколад. Ура, так! Вийшло! Чудово, Денні. Тепер нам потрібна форма. Сюди ми перельємо шоколад. Допоможи мені. Ось так. Чудово. Ми залили шоколад у форму. Тепер треба заморозити шоколад за допомогою спрею. Давай. Ви закінчили своє вогняне безумство. Чудово. Давайте ближче подивимось, чим займаються наші кухарі. Давай я нагадаю, що вам потрібно приготувати шоколад із начинкою. Яка у вас буде? Я вигадав, додамо кислих цукерок. Ні, жодних кислих цукерок. Журі також проти. Ну що ж, добре. Тоді сирний соус. Як вам? Так, мені подобається, давайте. Стів, не ганьби нас. Ні, я проти. Окей, я вигадав. Як вам шоколадна паста? Це класика, яку усі люблять. Так, нам таке підходить, можете готувати. Ого, чудово, можете починати. І так, Джес, давай я переливатиму начинку на шоколад. А ти контролюй. Так, а тепер додамо шоколад і готово. Тепер нам треба знову все заморозити. Класно. Давай подивимося, що у нас вийшло. Але це поки що не схоже на шоколад, поки на ньому нема плиток. Давай видавимо крем, а ти приклей шоколадну плитку. Чудово. Подивися, класно у нас виходить. Джес і Денні вже закінчили робити шоколад. Давайте подивимось на результат. Але його повинні оцінити не ми, а журі. Подивимось, як журі дегустує шоколад та який коментар дасть. І так, будь ласка, виглядає смачно, хочу спробувати. Не чіпай. Ой. Джо та Стів, ви повинні підняти цю плитку. Давайте.
Зараз я підготуюсь. Чудово, опускайте. Ура! Він зламався на дві половинки. Вау, виглядає апетитно. Спробуємо. Смакота! Мені точно подобається. Так. Давайте спробуємо. Невеликий шматочок. Дуже смачно. Джо, оціни на смак. Звісно, міс Венді, виглядає апетитно. А на смак? Що скаже головний критик? Це смачно! Ви впорались. Ого, Джес і Денні забрали всі три лайки від журі. Ви впорались, вітаємо! Ура! Перемога наша! Вони поставили нам лайки. Я така щаслива, як же круто! Але це ще не все. Далі на вас чекає наступний раунд. І він уже, ой, над головами. Що ж нам обрати цього разу, колеги? Це мені не подобається, це огидно, це занадто просто, це занадто жирно. Моє! Друзі, приготуйте бургер, я дуже хочу бургер. Бургер? Гарний вибір, Стів. Джес і Денні, це ваше нове випробування. Давайте подивимось, як вони впораються. Ой, привіт. Денні, що нам розпочати? Точно, булочка. Ні, Джес, це відстій. Потрібна булочка побільше. Що ж, добре. Ви бачили цю булку? Вона ж величезна. Журі, що скажете? Ну, це дуже сміливий підхід. Я точно схвалюю таке рішення. Ого, якщо найкращий кулінарний критик схвалює, то ми схвалюємо. Вони серйозно? Супер, Джес, у нас вийде. Мені потрібні мої навички володіння катаною і сама катана. З її допомогою я розріжу булочку на дві частини. Побережись. Так. Одним ударом. Круто вийшло. Як вам? Такий трюк я також схвалюю. Це професійно. Клас! Давай продовжувати готувати. Так, використовуємо кетчуп. Нальємо трохи на нижню булочку. Ось так. Чудово. А тепер додамо гірчиці. Круто. Викладаємо салат. Більше салату. Денні, як там котлета для бургера? Все під контролем. Вона готується на грилі. Настав час її знімати. Використовуємо лопатку. Перекладаємо на бургер. Далі слід викласти сир. Так, а після помідор. І нам знову потрібна гірчиця. Ось так. Чудово. І, звісно, додамо кетчуп. Так. Чудово.
Як чудово! О, ні, Джес! Ти поливаєш полуничним сиропом! Ти все зіпсувала! Мені не здається, ви полили бургер полуничним сиропом. Запитаємо думки журі. Не може бути. Це неприпустимо. Змішати десерт з бургером. Таке я не схвалюю. Ой, пробачте, я захопилась. Ведучий Сем, що з вами? Ну що ж, давайте подамо з тим, що є. Можете куштувати. Я з вами, друзі. Де мій мікрофон? Джес та Денні приготували бургер. Давайте подивимося, що скаже наше журі. Стів, не чіпай, потрібно розрізати бургер на шматочки. Кожен має це спробувати. Готово. Тепер можете брати. О, дякую. Давайте спробуємо. Як це смачно! О, я не це мала на увазі. Гаразд, давайте спробуємо. Я зроблю це обережно. Так. Це смачно. Навіть дуже. Полуничний соус нічого не зіпсував. Я в це не вірю. Дайте мені спробувати. Візьму зовсім небагато. Цієї крихти мені вистачить для оцінки. І так. Як страшно, що він скаже. Друзі, не переживайте, містер Джо, як вам бургер? Так, мені подобається. Поєднання неймовірне. Я ставлю лайк. Лайк, лайк. Вау! Потрійний лайк! Чудово! Джес та Денні знову перемогли. Вітаю! Денні, ми це зробили! Я буду в гримерці, друзі. О, ви ще тут? Наше кулінарне шоу добігло кінця. До нових зустрічей! Нічого не впаде цього разу. Чудово! У мене лише одна шоколадка, це сумно. У мене 10 шоколадок Кіткат. Я такий радий. А у мене 100 шоколадок. Я щаслива. Але ми почнемо із Софії, у неї лише одна. Скоріше спробуй. Добре. Думаю, відерце мені не знадобиться. Спробуємо. Підкидаємо шоколадку. Зараз я її зловлю. Ух ти, прямо в ціль. Так, я в цьому трюці найкраща. Що ж, спробуємо. Дуже смачно. Квентін, тепер ти. Я лише радий. Візьму одразу декілька і з'їм. Це виглядає смачно. Звичайно, всі шоколадки смачні. Хто ж не любить шоколад? Тим часом у мене залишилась одна шоколадка. З'їмо її. Смакота! І тепер усі руки в шоколаді.
Жодної краплі шоколаду не буде втрачено. Злижу язиком. Так, дуже смачно. О, а що з моїм язиком? Ух ти, він райдужний. Дай 5. Це виглядає кумедно. Я також вся в шоколаді. Смішно. Кейт, твоя черга. Ура! Мені це як з'їсти. Почнемо з двох. Спробуємо. Дуже смачно. Мені подобається, хочу ще. Вау, вони всі різного смаку. Смакота. Здається, я вже наїлась. Тоді дай нам. Обійдетесь. Я одна все з'їм. Але як це зробити? Точно. Мені потрібна щелепа потужніше. Вона точно за лічені секунди згризе усі шоколадки. Спробуємо. Подивіться, я наче пила. Кейт, всі крихти шоколаду сипляться прямо на нас. Я все. Залишилось лише зняти щелепу. Фух, це був цікавий експеримент. Я впоралась. Тепер я маю купу шоколадної крихти. Друзі, налітайте. Я все одно одна не з'їм. Дякую. Ух ти, це панкейки та шоколадний сироп. У Квентіна лише один панкейк. Але ось у дівчат панкейків більше. Квентін, не переймайся. Це все одно смачно. Але ось у Кейт ціла стопка панкейків. Таким точно можна наїстись. Клас! От тільки у Софії 100 панкейків. Вона точно перемогла у цій лотереї. Але почнемо з Квентіна. Добре, я швидко впораюсь. Мені потрібен сироп. Добре, що його так багато в мене. О, а чому сироп не лється? Дивно. Можливо, він закритий? Ні, відкритий. Ой, я весь у сиропі. Ти весь солодкий. Ти повністю в шоколадному сиропі. Вам смішно? Я можу стерти весь сироп за допомогою панкейку. Ха! Відмінний спосіб прибрати все зайве з обличчя. Готово! Тепер з'їдаємо. Він дуже смачний. Клас! Я доїв. Тепер твоя черга, Кейт. Супер, спробуємо. Хоча ні. Потрібно придумати щось незвичайне. До мене прийшла ідея. Насадимо всі панкейки на шпажку. Супер! Тепер усю цю стопку панкейків поливаємо шоколадним сиропом. Побільше сиропу. І з ним завжди смачніше. Готово. Залишилось спробувати. Яка насолода! Обожнюю панкейки. Так, потрібно додати більше сиропу.
Люблю шоколад. З панкейками чудове поєднання. Тепер, коли я все доїла, черга Софії. Правда? Я така рада. Я теж маю полити сиропом. Але однієї пляшки мені буде мало. Потрібна друга. Поливаємо одразу з двох пляшок всі панкейки. Як це апетитно виглядає. Я не хочу забруднитись, тому беремо серветку, виделку та ніж. Відрізаємо шматочок. Як смачно! Я не можу себе стримати. Мені терміново треба все з'їсти. Все. Смакота. Ось так швидко втрачаються всі гарні манери, коли перед тобою смакота. Нічого смачнішого в житті не їла. Не можу зупинитись. Більше панкейків. Ого, і як тільки в таку малу дівчину помістилося так багато панкейків. Не вірю своїм очам. У мене купа шоколадних бургерів. А у тебе всього один. А у мене всі 100. Ти лузер. Просто успіх не на моєму боці. Подумаєш. Мені одного вистачить. Спробуємо. Шоколад такий смачний, клас. Спробуємо, але спершу додамо шоколадного сиропу. Він до всього чудово підходить. Клас. Готово. Це самий смачний бургер у моєму житті. Друзі, ви будете в захваті. Так смачно, що пальчики оближеш. Смакота. Кейт, в тебе все закінчилось. Тоді ми переходимо до Софії. У неї 10 шоколадних бургерів. Ура! Не заважай. Зараз моя черга їсти шоколадні бургери. Поділись зі мною. Ні, я не буду ділитись. Усі 10 шоколадних бургерів будуть тільки мої. Які вони смачні! Це захоплення. Якщо Софі не хоче ділитись, тоді я підкладу їй червоного перцю. Тільки тихо. Ще один спробую. Що це? Чому так гостро? А, все горить. У роті все горить. Що? Ні-ні-ні, усі мої бургери згоріли. Але як же так? Тепер твоя черга, Квентін. Ура! Я лише радий. Обожнюю бургери. А тут вони ще й шоколадні. Крутота! Я такого ніколи не їв. А що всередині? Ух ти, мармеладки та маршмеллоу. Ідеальні бургери. Клас!
Невже Квентін зможе з'їсти 100 бургерів? Як у тебе це помістилось? Я вже втомився, наївся. Але я маю ще половину. Квентін, ми можемо тобі допомогти. Я не хочу більше. Ну добре, з'їм через силу. Давай, ти зможеш? Досить. Ну добре, ще трохи. Дівчата, зупиніться. Досить мене годувати. Я скоро лусну. Я не впораюсь. Їж, Квентін, їж, ти повинен все з'їсти. Добре. Залишилось зовсім трохи. Я вірю у свої сили. Я більше не можу. Дякую, дівчата. Гарна робота. У мене один маленький скітлс. Сумно. Знаєте, скільки у мене? 10. А у мене 100 цукерок. Мені щастить. Хто розпочне першим? Я. Все-таки з однією цукеркою я швидко розберусь. Спробуй підкинути та зловити ротом. Повинно вийти. Ну, і де вона? Ой, вона кудись упала. Я ніколи її не знайду. О, так от вона де. Так, спробуємо. Вона ж з підлоги, отак краще. Смачно. Не залишати мені її на підлозі. Софі, тепер ти. Давай. Я лише рада. Давайте спробуємо. Зберемо всі цукерки. Тепер перемішуємо в руках та підкидуємо. Я така швидка, що встигла все зловити. Смакота. Клас, Квентін, тепер ти. О, що мені робити зі 100 цукерками? Точно, я можу їсти одразу жменями. У мене так багато цукерок. Круто! Мені цього вистачить надовго. Так, смакота. Ідіть до мене, мої цукерки. Смакота. О, здається, до мене прийшла крута ідея. Я можу з'їсти всі цукерки за допомогою трубочки. Кладемо один кінець трубочки у вазу з цукерками. А тепер їмо. Як швидко, Квентін, ти немов пилисос. З'їдаєш цукерки Скітлз за лічені секунди. Не може бути, ніколи такого не бачила. Дівчата теж у шоці. Вони не мають слів. Це роки тренувань. Ой, щось не так. У мене почалась скітлстрянка. Ні. О, тепер я